Вітаємо вас на каналі Дитячий будинок. Ми Дитячий будинок, де щодня живе добро, турбота і щирі дитячі посмішки. Наш будинок не має державного фінансування, тому ваша підтримка безцінна. Навіть просто переглянувши це відео, ви допомагаєте нашим дітям. Сьогодні у нас цікаве та корисне заняття. До дітей завітала пані Катерина, інспектор Державної служби України з надзвичайної ситуації. Вона цікаво, доступно розповіла про важливі правила безпеки в зимовий період. Як розпізнати перші ознаки переохолодження організму та як правильно зігрітися, що робити при обморожених кінцівках і як надати першу допомогу. Також йшлося багато цікавого і корисного про електроприлади. Тож просимо, друзі, залишайтеся з нами, і ви також неодмінно сьогодні дізнаєтесь багато цікавого. Поїхали!
Це така за служба ДСНС?
Так.
Це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це, простіше кажучи, це рятувальники. Всі ви бачили, так? Хто такі рятувальники? Нас дуже часто плутають з поліцією, але це трішечки різні дві служби. Рятувальники – це...
Зима – це казкова пора, коли можна ліпити сніговиків, кататися на санчатах, гратися у сніжки. Але навіть найвеселіші зимові розваги можуть стати небезпечними, якщо не знати, як захистити себе від холоду. Отже, будемо зараз говорити про переохолодження організму. Переохолодження – це коли тіло втрачає тепло швидше, ніж може його відновити. Таке трапляється, коли довго стоїш або граєшся на морозі у вологому одязі чи взутті. Перші ознаки – тремтіння, бліда шкіра, посинілі губи, сонливість, млявість. Що робити? Якнайшвидше зайти в тепле приміщення, зняти мокрий одяг і одягнути сухе. Повільно зігріватись ковдрою або теплим напоєм – чай, какао, молоко. Якщо людині дуже погано, треба покликати дорослих або зателефонувати 101. Увага! Не можна різко класти руки чи ноги у гарячу воду. Це може пошкодити шкіру.
Друзі, знаєте, що в Україні щодня фіксують приблизно по 240 пожеж. Це означає, що кожного дня майже як новий урок безпеки. Ще більше статистики говорить, що щороку близько 2000 людей гине в пожежах, близько 5 тисяч отримують травми. Це дуже багато, і більшість таких випадків можна запобігти, якщо знати правила безпеки. А ще рятувальники повідомляють, що понад 1200 пожеж цього року сталося через несправні електроприлади або проблеми з електромережею. Це значить, що навіть малесенький штекер або старий прилад можуть стати справжньою небезпекою. Як поводитися з електроприладами правильно? Не залишайте гаджети заряджатися на ніч самі по собі. Коли зарядка закінчилася, витягуйте з розетки. Це знижує ризик перегріву і пожежі. Павербанки та станції типу EcoFlow – чудові помічники, але їх треба ставити на тверду негорючу поверхню, далеко від тканин, паперу, сухих речей. Бо при перегріві це може спричинити проблему. Заряджайте лише офіційними кабелями. Не накривайте пристрій ковдрою чи одягом, навіть якщо на дворі холодно. Це може затримати тепло і спричинити пожежу. Якщо якась батарея раптом нагрівається сильніше, ніж зазвичай, не чіпайте її голими руками, а негайно повідомте дорослим. Зараз ми будемо говорити про вогнегасник. Напевно, багато хто з вас бачив ці великі банки з важелем – вогнегасники. А як ними правильно користуватися? Витягуємо вогнегасник з кріплення. Тягнемо за шплінт безпеки, малесеньке кільце. Направити сопло не на верхівку полум'я, а прямо на його основу, там, де вогонь починається. Натисніть важіль і рівномірно оприскувати місце займання, відступаючи на безпечну відстань.
Запобіжник. Для того, щоб спрацював вогнегасник, тому що якщо ви отак нажмете, він не спрацює. Для того, щоб він спрацював, потрібно витягнути, видьорнути цей запобіжник.
Людина фоткається біля
Дівчата, тримайте, будете читати. Ага, і підпалювали, так. Так, зараз ти не любиш читати? Не любиш? Тримайте. Передавайте воно. Так, дівчата. Звичайно ж, якщо ви побачили якийсь вибухонебезпечний предмет, що потрібно зробити? Наприклад,
Это я ночью в 3 часа ночи на цього холодильника.
Енергії у нас, да, і через це трапляється багато пожеж, через перепади. Також
Ідь,
Небезпечні випадки.
Ага, самий небезпечний. Так, самий небезпечний був у мене такий випадок, не один. До речі, я зараз розкажу про цей випадок і потім розкажу саме про свою посаду. Да, і вони набрякають. І зараз покажу вам третій тип обморожень кроваво-червоного кольору. В будь-якому разі вам потрібно звернутися до лікаря. Наприклад, це при температурі така, як сьогодні, у нас, наприклад, мінус 10 градусів. Ось таке може трапитись через 3 години перебування на морозі. Так, що у людини з'являються ось такі рани. Да?
Я!
Дайте мені.
Зараз передасте.
Артур, дай мені.
Дай мені.
Де вона цю руку вирвала?
Куди мені? Близько, близько.
І потім я вам розкажу ще про опіки.
Я хочу руками подумати. А де ви таку руку взяли?
Це нам передали.
Дайте стакан.
Робити. Просто, наприклад, наколотити собі теплого чаю, не гарячого, а теплого, зігрітись, да? Взяти, наприклад, не гарячу воду, а таку градусів так 45, і, наприклад, опустити свої руки у воду для того, щоб він поступово зігрівся.
Да,
І начебто, можна ще? І це було, ну, вона якась жидкость.
Да. Дивіться, також дуже часто це обмороження, це трапляється, да, на вулиці в зимову пору року.
Тільки не можна оце, коли обмороження, не можна лопати, тому що бачняка.
Обмороження чи опік?
Коли обмороження не можна лупити.
Ага. Заряджувати такі вибухонебезпечні предмети.
Типу як сапер.
Так, у нас є саме відділення, наприклад, саперів, які виїжджають.
Друзі, сьогодні ми дізналися багато корисного, як берегти себе від холоду, як запобігти обмороженню, правильно користуватися електроприладами, павербанками і навіть як правильно гасити пожежу. Кожне правило може врятувати життя ваше та ваших друзів. Ми в дитячому будинку щодня навчаємося, творимо та відкриваємо для себе нові знання. Але наш будинок не має державного фінансування, тому ваша підтримка надзвичайно важлива. Навіть переглянувши це відео, поставивши лайк або підписавшись на канал, ви допомагаєте нам продовжувати навчальні заняття, цікаві майстер-класи і пізнавальні виховні заходи для дітей. Долучайтеся до нас, будьте разом з нами, і разом ми робимо цей світ безпечнішим, теплішим і добрішим.